Дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Так як в попередньому відео я обіцяв, що покажу, що з цього вийшло. Зробив я ось таку їм дверцяту, переробив кролику. Тепер гарно відчиняється. Відчиняється на повну. Цей пройом став більший, можна краще вичищати. Зробив я їх на таких ось завісах. Так як попередні були на таких резинках, то не дуже було зручно. Також хочу переробити інші. Ще в мене залишилось троє дверей. Як перероблю, покажу, що з цього вийшло. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь.